Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і для початку, перш за все, хочу звернути вашу увагу на те, що студійні навушники, студійні навушники не означають ані найкращі, ані найкрутіші, ані найякісніші. Це спеціалізація, яка веде за собою певні і досить яскраві особливості. Для прикладу, візьмемо oneodio Monitor вісімдесят, котрими я користувався ледь не рік. Ціна студійних навушників так, зазвичай більша, ніж у звичайних користувацьких мейнстрімних. І у арсеналі oneodio модель monitor вісімдесят дійсно одна з найдорожчих і коштує сто баксів. Так, це виглядає як небагато, але ніхто не казав, що це люксовий бренд. Окрім того, у цього бренда і бездротові моделі маються. І я з задоволенням огляну їх наступного разу, як тільки буде можливість. Комплект поставки oneodio Monitor вісімдесят складається з крутого і дуже міцного, дуже витривалого мандрівного кейсу, де у тканині кармашці знаходяться кабелі у кількості двох одиниць. Один кручений з трьох з половиною міліметрів на шість і три, інший прямий. Міні-джек на міні-джек. Ну і самі навушники. Масивні, з велюровими чашечками, складаються компактно і виглядають дуже солідно. Серед цікавинок виділю, мабуть, лише текст двісті п'ятдесят Ом на одній з чашечок, а також срібні деталі дизайну і м'які узголів'я та амбушюри. Також звертаю увагу на перфорацію зовнішнього боку чашечок. Це не бутафорія, навушники відкритого типу. Власне, це одна з якостей студійних моделей, яка потребує не ізоляції, а навпаки максимально природньої акустики. Також одразу відмічу єдине, що мені у навушниках не сподобалось, і не тільки мені, до речі, це якість елементів керування поворотами та вигинами. Вони досить сильно скриплять при активних рухах навушників на голові. І через відкритість моделі скрип дуже сильно чутно. Повертаємося, втім, до хорошого. Периферія oneodio Monitor вісімдесят складається з двох роз'ємів три і п'ять міліметра і шість і три. Це не гігантська перевага, але додає до моделі універсальності. Щодо характеристик. Драйвери тут сорокаміліметрові, чутливість сто плюс-мінус три децибела. Частотна характеристика від десяти до сорока тисяч герц, спотворення менше одного відсотка. Максимальна вхідна потужність тисяча сто міліватт. Ну і так, імпеданс двісті п'ятдесят Ом.
А маса менше трьохсот грам. Студійні навушники для мене, на жаль, дивина і цікавинка, незвична і дуже рідкісна. Тому я вирішив пройтися по оглядам даної моделі від спеців. Е, чому у підсумках виявився дуже радим. Е, наприклад, зовні oneodio Monitor вісімдесят нагадують одночасно Audio-Technica ем п'ятдесят ікс і Beyerdynamic ді ті сімсот сімдесят. Втім, одне я знав ще до вивчення оглядів. oneodio Monitor вісімдесят не видасть найсоковитіший звук на світі. Ні найбільше басів, ні найяскравіший вокал, ані найчіткіші високі частоти. І не тому, що модель погана. Вона просто не має на це право, бо це модель студійна. Тобто максимально суха, сіра і збалансована, але при цьому об'ємна, деталізована і чесна. Студійні навушники використовуються де? Правильно, у студіях, там, де потрібна чесність і прозорість для максимальної якості зведення музики, фіналізації треків. У моєму конкретному випадку oneodio Monitor вісімдесят служить для обробки аудіо на YouTube, бо, скажу по секрету, якість аудіо для відеоконтенту значно важливіша за картинку і досягається особисто мені значно більш важко. Тому так, ці навушники максимально повинні бути збалансованими, натуральними і нейтральними, що, до речі, у них майже виходить, бо на самих високих частотах трішечки іде спад. Окрім того, імпеданс двісті п'ятдесят ом майже зобов'язує використовувати підсилювач, якщо все ж існує потреба розкрити навушники на повну. Мені вистачило ю ес бі звуковухи Orico ес сі один, однак я з задоволенням перевірю навушники на чомусь на кшталт Epos або Sennheiser джі ес ікс тисяча. Чому я не зробив, я думаю, очевидно, після двадцять четвертого числа отримати такі семпли для тестування навушників виявилося проблематично, скажімо так. Ну а висновки наступні. Це найбільш комерціалізована модель, котру я коли-небудь оглядав або тестував. І рекомендувати її я усім і кожному не стану. Комусь через відкритий тип і відсутність звукоізоляції, комусь через відверто нудний частотний графік, а хтось буде біситись через якість пластику. Але об'єктивно, от об'єктивно, лише якість пластику я можу віднести до мінусів, та ще й очевидних. Бо за сто баксів ви навряд чи знайдете настільки чітку та надійну модель для обробки звуку. Це от для мене це от як ар ті екс тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт. Тобто коштує відносно копійки, але дванадцять гігабайт відеопам'яті. Для роботи це просто скарб. І прикол у тому, що oneodio Monitor вісімдесят, так само як і по суті ар ті екс тридцять шістдесят, це для заробітку грошей. І дуже, дуже вигідна у цьому плані інвестиція.
І от тому я її і рекомендую. І на цьому у мене, мабуть, все. Чесно скажу, цей огляд затримався на півтора року. Я з цими навушниками їздив у Вінницю, я працював на ноутбуку, я монтував відео для волонтерів. На превеликий жаль, конкретно цей семпл виявився трішки бракованим. Замінити його мені повинні будуть після випуску цього огляду. Що поробиш? Китайці, плюс я досить довго... Вони від мене отримували трішки у процесі експлуатації. Не транспортування, а саме експлуатації, бо транспортуються вони у кейсі, дай Боже. Ну а ви тим часом у коментарях напишіть, як відноситесь до навушників саме відкритого типу, коли все чутно, коли звукоізоляції майже нема. Чи подобаються вам такі навушники і чи вигідні вони вам, чи можете ви з ними працювати, бо якщо у вас механічна там клавіатура клікабельна, то навряд чи, звичайно. Пишіть, не соромтесь. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та будьте здорові!